Нам час повертатися на Ukrainian Fashion Week. Тут уже все готове для показу Олександра Каневського. Однак дизайнер чомусь надто нервується.
Я не жесткий, но просто есть какие-то, ну, как бы вещи объективные. Ну, например, когда камера находится в самом, в самой гуще событий, конечно, это мешает. Вот, ну и так далее. Я считаю, что каждый должен заниматься своим делом и не мешать друг другу при этом.
Олександр Каневський, колишній стиліст гурту Aesthetic Education. Останнім часом у образах від Саші Каневського можна помітити учасників гуртів The Hard Kiss і Нікіта.
Он очень милый, очень э, такой интеллигентный мужчина, и очень приятно всегда к нему приходить.
Саша Каневський називає свою колекцію міською уніформою. Він вважає, що вона дуже зручна, естетична, еластична та ідеальна для міського побуту. Цікаво дуже, що Саша Каневський покаже цього разу.
Без сумніву, подорожі – одне із головних джерел натхнення для дизайнерів. Так Сашу Каневського на створення лінії «Весна-літо дві тисячі п'ятнадцять» надихнула культура Древнього Єгипту. Результат – колекція комбінезонів, сорочок, шортів та костюмів для повсякденного життя. Більша частина колекції – одяг сірого, білого та чорного кольорів. Однак є й кілька яскравих світшотів для прихильників насичених барв. А до розроблення принтів дизайнер вже не вперше залучив художницю Love Curly.
Very funny the printed look, the printed jumpsuit.
Мені здалися дуже прикольними речі із принтами. Сподобалася іще одна парка.
Um, and uh, also the anorak, the sporty anorak is a very talented designer, in my opinion.
І взагалі я обожнюю його стиль. Мені здається, Саша Каневський дуже талановитий дизайнер.
Шелковые штаны мальчикам обязательно. И девочкам тоже. Ну и девочкам мужскую одежду носить.